Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії ковід дев'ятнадцять я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад дванадцять тисяч кілометрів, об'їхали чотирнадцять країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
And follow the floor path marking which will guide you to the emergency exit.
Що ж, друзі, як ви пам'ятаєте, ми залишили авто у Відні і літаком вирушили на кілька днів до Португалії.
Now please take a moment to locate the nearest exit to your seat, keeping in mind exits may be behind you. Now we are going to show you how to use the seatbelt.
Дістатись від аеропорту до центру найдешевше на метро чи на автобусі від двох євро. Якщо ви в Лісабоні надовго і плануєте часто користуватись громадським транспортом, то вам вигідніше буде придбати проїзну картку.
Коротше, щось Google тупив, я так довго не хотів шукати, чим нам їхати, тому ми просто пригнули в таксі. Bolt, Uber, все тут працює. А нам їхати недалеко.
Що ж, ми заселилися і одразу пішли на прогулянку.
У нас є. Продовжується сімнадцятий день нашої подорожі. Зранку ми ходили в пальтах, бо було дуже холодно. Зараз ми майже на краю світу в Португалії, в Лісабоні, і тут плюс, не знаю скільки, більше двадцяти градусів. Футболочка, і я просто такий кайфовий настрій маю, що хочеться трішки відпочити для себе. Тому сьогодні без відосів, солодких снів, а нам тусової ночі. Просто прекрасний вечір з креветками дебелими, ось такими, з видом на якийсь там міст. Я нічого не вчив, я нічого не знаю, але тут так кайфово. От, прямо море. Там арка. Просто кайфуємо з півасиком. Огонь.
Новий ранок. Чимось би поснідати.
Де? Це ж риба.
Про місцеву кухню дізнавався небагато, а просто користувався принципом брати те, що для нас є екзотикою вдома.
Ну що, будемо пробувати екзотику в екзотичному місці з видом на пальми, шматочок папаї. Тут екзотичні фрукти коштують копійки, ті, що ми купуємо за шалені кошти в нас. Боже, як це смачно. Я не, не пробував такого. Коротше, це... Це як папая. Ну, тобто, ні, ні на що не схоже. Коротше, ранок добрий. Ми тут покушали, таку вкусну курочку з'їли. Ось такий прекрасний трамвайчик. Дає вам більше атмосфери португальської. Ну, а ми зараз хапанемо оці штуки і будемо на них їхати до наступного.
А їдемо ми куди?
Це я розкажу пізніше. О, боже мой.
Зізнаюсь чесно, поїздкою до Португалії я цікавився дуже давно, адже саме в цій країні знаходиться унікальне місце на нашій планеті. Воно знаходиться за сорок кілометрів від Лісабону. Щоб туди доїхати, треба скористатися двома видами транспорту. Спочатку ми їдемо сорок хвилин на електричці від станції, е, яка ось так називається, до міста Кашкайш.
Таким чином, на електричці ми приїхали до міста Кашкайш і сіли на чотириста третій автобус.
І там одразу на зупинці пересідаємо на автобус номер чотириста три і їдемо двадцять п'ять хвилин до зупинки cabo da roca. Зверніть увагу, якщо за поїзд можна розрахуватися карткою, то за автобус лише готівкою.
Тож, сорок хвилин від Лісабону поїздом і тридцять хвилин автобусом від Кашкайша. Я привіз вас на край світу.
Мис Рока – найзахідніша точка не лише Португалії, а й усієї Євразії. Коли кажуть «піду хоч на край світу», то це саме про це місце. Тут тільки маяк, високі скелі, які розбиваються об хвилі, і безмежні простори Атлантичного океану. Кінець світу, далі одна вода.
На пам'ятнику прикріплено табличку, де вказані джі пі ес-координати зі словами португальського поета. Це місце, де закінчується земля і починається море. Можна довго і захоплено розповідати про красу цього місця, але, по-моєму, справа ця абсолютно марна. Тут потрібно побувати і побачити на власні очі. До Лісабону повертаємося тим же маршрутом, але у зворотному порядку. І щоб не перемішувати враження, прогулянку по самій столиці залишимо на завтра. Що ж, друзі, новий день. вісімнадцять днів ми катаємося Європою. Пора було би вже постригтись. У центрі Лісабону стрижка коштує близько тридцяти євро. А якщо відійти один кілометр, то можна потрапити на ось таке.
Speak English? I said that just make me fresh. Cut here and zero. Huh? Zero? Zero? Yeah, ah, zero, yes. Отже, я е, за кордоном стригся тільки в Китаї востаннє, а це довелось постригтись в Португалії. Ну нічого, стрижка коштує три п'ятдесят, е, це приблизно гривень сто, може сто десять, напевно. Е, Сервіс хромає чуть-чуть, ну, виглядає трошки свіжее.
Лісабон – столиця Португалії, країни, яка колись володіла колоніями в усьому світі, а сьогодні перетворилась на глушину в самому краю Європи. Сьогодні вже небагато хто пам'ятає історичні подвиги португальських мандрівників та завойовників. Але древній Лісабон бережно оберігає пам'ять про колишню велич і не хоче прощатися зі славетним минулим. У Лісабоні все нагадує про велике імперське минуле Португалії. Неприступні замки, розкішні палаци, тріумфальні арки та парадні бронзові пам'ятники королям.
Головна площа Лісабону – це площа Педру Четвертому.
Праса ду Россі – це дивовижна і затишна площа Лісабона. Офіційно вона названа на честь португальського імператора Педру четвертого, але досі місцеві жителі та туристи знають її під її історичним ім'ям Россі. За кілька століть свого існування ця площа багато побачила. Публічні свята та ярмарки, військові паради і страти єретиків, а також руйнівний землетрус тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, коли від її старих будівель майже нічого не залишилося і на їхньому місці звели нові. Прямо в центрі Лісабону знаходиться ліфт. Він побудований не в будинку, а сам по собі між будинками. Проїзд уверх і вниз коштує п'ять євро, а якщо хочете зекономити, топайте пішки безкоштовно.
На ліфту можна піднятися або не піднятися, прийти з іншої сторони і подивитися на той же самий оглядовий майданчик абсолютно безкоштовно.
Також тут катається жовтий трамвай. Він такий же символ Лісабону, як і червоний двоповерховий автобус – символ Лондона. Традиційно, як і майже в кожній столиці, є своя тріумфальна арка.
У Лісабоні, звичайно, досить багато приголомшливих площ, але, мабуть, найважливіша і найвеличніша з них – це торгова площа. Не потрібно довго блукати площею, щоб відразу відчути її потужну індивідуальність і захоплюючу історію. А ще чувачки, які ніби продають темні окуляри, вам вперше в Лісабоні запропонують гашиш за двадцять п'ять євро.
Це торгова площа. Напевно, через це кожен другий продає тут або окуляри,
Окуляри.
<laughs> або гашиш. А? Що, друзі, трішки підсумків по Португалії. Отже, країна, в якій неймовірно спекотно, не дивлячись на те, що в нас в Україні холодно. Тут дуже тепла погода і, відповідно, <laughs> дуже багато мух. А що можу ще розказати? А на площі вам продадуть окуляри, гашиш, всю наркоту, весь перечень від А до Я вам озвучать і розкажуть. Ви це можете купити абсолютно, не знаю наскільки легально, але точно ви можете це купити. Це країна, де знаходиться найзахідніша точка Євразії і де можна доторкнутися до краю світу, де можна побути на краю світу і доторкнутися до океану. По поводу Португалії, по поводу Лісабону, тут немає визначного якогось такого, якоїсь точки. Тут просто треба гуляти і насолоджуватися ось цією а, а, атмосферою. От, на диво, тут невеликі ціни, взагалі невеликі ціни. Я ось постригся за три з половиною євро, це менше ста гривень. А, <laughs> у нас в Україні це набагато дорожче коштує. І що хотілося б ще сказати, що тут просто насолоджуватися треба тим, чого у нас немає. Тут дуже дешеві морепродукти і дуже екзотичні фрукти. Тому шуруйте в супермаркет, беріть всі фрукти, які вам до вподоби, беріть всю рибку, яка вам до вподоби, кушайте, насолоджуйтесь теплом і насолоджуйтесь ось такою прикольною Португалією.